Сонце – це серце нашої сонячної системи. Воно дає життя на Землі. Без нього не було б рослин, не було б тварин, не було б людства. Але що, як задуматися, як воно утворилося, чому світить, що відбувається в його ядрі, і що чекає нашу планету, коли воно зміниться? У цьому відео ви побачите, як почалася історія Сонця, гравітаційний колапс і формування протозірки, перший ядерний синтез і перше світло, сонячний вітер і магнітні поля, стабілізацію орбіт планет, фазу червоного гіганта і загрозу для Землі, перетворення Сонця на білий карлик, вплив на далекі планети і майбутнє Сонячної системи. Більше 4,5 мільярдів років тому у туманності міжзоряного газу і пилу почався процес скупчення матерії. Під дією власної гравітації щільні області туманності почали стискатися, утворюючи протозірку, майбутнє Сонце. Цей процес зайняв мільйони років. Різні фракції газу та пилу, включаючи водень, гелій і сліди важчих елементів, почали нагріватися. NASA та Європейське космічне агентство підтверджують, спостереження за туманностями, як Оріон Небула, показують, що формування зірок завжди супроводжується обертанням і формуванням дисків речовини, з яких пізніше виникають планети. Коли щільність центру хмари досягла критичної, гравітація перемогла тиск газу і утворилася гаряча протозірка. Температура ядра зростала до мільйонів градусів, поступово активуючи термоядерні реакції. Поки ядро нагрівалося, зовнішні шари залишалися холодними і туманними. Спостереження сучасних протозірок, як HL Tauri, показують формування дисків, з яких виникають планети та астероїди. Це підтверджує моделі NASA. Сонце починалося як типовий протозірковий об'єкт, але унікальні умови та маса визначили його довговічність. Коли температура ядра протозірки досягла приблизно 10 мільйонів градусів Кельвіна, почався термоядерний синтез водню в гелій. Виник перший випромінюваний потік світла, Сонце стало видимим для космічного простору. Це було початком мільярдів років стабільного світіння. NASA підкреслює, баланс між гравітаційним стисканням і тиском від термоядерного синтезу створює гідростатичну рівновагу, завдяки якій Сонце світить уже понад 4,5 мільярди років. Початкові сонячні вітри, потоки заряджених частинок, розсіювали залишки туманності, формуючи стабільну внутрішню частину системи.
Магнітне поле Сонця, яке виникло через обертання гарячого плазмового ядра, впливало на формування орбіт планет. Це пояснює, чому планети розташовані в одному площинному диску, а хвости комет орієнтовані відносно Сонця. Сучасні дослідження NASA Parker Solar Probe підтвердили склад і структуру сонячного вітру, який впливає на магнітосферу Землі і інших планет. Тиск та тепло від Сонця визначали хімічний склад планет. Ближче до нього утворилися скелясті планети – Меркурій, Венера, Земля і Марс, далі газові гіганти. Сонячний вітер видаляв легкі гази із внутрішньої системи, залишаючи твердий матеріал для формування планет. NASA та європейські дослідження підтверджують, саме інтенсивність раннього випромінювання визначила внутрішній склад планет, надавши Землі оптимальні умови для виникнення життя. Сонце пройшло фазу молодої зірки з активними спалахами та інтенсивними вітрами. З часом його світність стала стабільною, що дало Землі м'якший клімат. Рослини, океани, атмосфера – усе це сформувалося під впливом стабільного випромінювання. NASA відзначає, що середня потужність сонячної радіації сьогодні становить приблизно 1340 ватів на квадратний метр на верхніх шарах атмосфери Землі. Сонячні плями і магнітні бурі. Сонце має активні регіони на поверхні, які називаються сонячними плямами. Вони темніші, бо трохи холодніші за решту фотосфери, але саме там магнітні поля найсильніші. Магнітна активність спричиняє спалахи та корональні викиди маси, потужні потоки плазми, що мчать у міжпланетний простір. Коли вони досягають Землі, виникають полярні сяйва та геомагнітні бурі. NASA та ESA стежать за цими процесами через Parker Solar Probe і Solar Orbiter, бо вони впливають на супутники, електромережі та навіть на здоров'я космонавтів. Яскравість і цикл Сонця. Сонце не світить постійно однаково. Його яскравість змінюється циклічно, приблизно кожні 11 років, що називається сонячним циклом. Під час максимуму активності зростає кількість сонячних плям і спалахів, а під час мінімуму падає. Ці цикли впливають на клімат Землі, космічну погоду і навіть на рівень радіації в космосі. Знання цих циклів допомагає вченим прогнозувати космічні явища та захищати технології на Землі.
На краю Сонця виникають величезні спіралі плазми, протуберанці, що інколи сягають сотень тисяч кілометрів. Вони можуть триматися тижнями, а іноді й місяцями. Сонячна корона, тонкий зовнішній шар атмосфери, значно гарячіша за фотосферу, яка мільйони градусів Кельвіна. Це загадка, яку досі намагаються пояснити астрофізики. Вивчення цих явищ дає розуміння магнітних процесів і механізмів передачі енергії у зорях. Сонце – звичайна зірка серед мільярдів у нашій галактиці, але для нас воно унікальне. Вивчення його структури, активності та еволюції допомагає астрофізикам зрозуміти життя інших зірок і потенційну життєпридатність планетних систем. NASA і ЄКА використовують Сонце як лабораторію для тестування моделей зірок і прогнозування їх майбутньої еволюції. Спостереження за нашим Сонцем відкриває таємниці Всесвіту та майбутнє для планетарних систем по всій галактиці. Через приблизно 5 мільярдів років водень у ядрі Сонця закінчиться, ядро почне стискатися, зовнішні шари розширяться, і Сонце перетвориться на червоний гігант. Його радіус може досягти орбіти Землі, поглинаючи Меркурій і Венеру. Температура на поверхні Землі різко зросте, океани випаруються, життя стане неможливим. NASA попереджає, що навіть якщо ядро Землі залишиться, її поверхня буде повністю непридатною для життя. Марс, супутники Юпітера або Сатурна можуть стати тимчасовим притулком. Там потрібно буде створити захищені середовища з контрольованим кліматом і запасами ресурсів. Використовуючи міжзоряні кораблі майбутнього покоління, людство могло б покинути сонячну систему і заснувати нові колонії навколо інших зірок. Це потребуватиме проривних технологій у швидкості подорожей і життєзабезпеченні. У далекій перспективі розглядаються ідеї переміщення орбіти Землі далі від Сонця, використовуючи гравітаційні маневри або технології гігантських двигунів для планет. Це надзвичайно складно, але теоретично можливо. NASA, ESA та провідні астрофізики підкреслюють, що ці сценарії поки що фантастичні, але вони показують, що людство має потенціал підготуватися до космічних катастроф. Дослідження Сонця та інших зірок дає нам розуміння часу, який залишився, і шляхів виживання у довгій перспективі. Після втрати зовнішніх шарів залишиться ядро – білий карлик. Воно охолоджуватиметься мільярди років, світіння поступово згасатиме. Планети, що вижили, будуть кружляти навколо холодного залишку. Сонячна система поступово стане тихою. Газові гіганти, комети і астероїди будуть відчувати зміни гравітації і теплового випромінювання. NASA моделює, що зовнішні планети залишаться стабільними, але деякі комети можуть змінити орбіти, збільшуючи ризик ударів по залишках планет. Сонце впливає на всю систему, навіть після того, як стане білим карликом.
Сонце – це більше, ніж джерело світла. Це архів історії сонячної системи, регулятор клімату на Землі та тренувальна лабораторія для розуміння зірок. Зараз ми можемо спостерігати його, досліджувати за допомогою NASA та ESA місій, готуватися до майбутніх космічних подорожей. Кожен спалах, кожна пляма, кожен сонячний вітер несуть інформацію про еволюцію нашого світу та про майбутнє всіх планет. І хоча через мільярди років Сонце зміниться, його історія продовжуватиметься. Зараз, коли ми спостерігаємо за його активністю, ми не лише вивчаємо зірку, а й готуємося до майбутнього, яке вона принесе. Сонце – це не лише наше минуле, але й ключ до розуміння майбутнього Всесвіту. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити нові випуски, підтримайте наш канал, поставте вподобайку, підпишіться, поділіться цим відео з друзями. Для нас це надзвичайно важливо. А в коментарях напишіть, як ви думаєте, чи зможе людство врятуватися, коли Сонце перетвориться на червоного гіганта?